В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: пільгові перевезення в Ізмаїлі. В Україні розпочався місячник боротьби з туберкульозом. Благовіщення. Вітаю з вами у студії Юлія Петлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 березня орієнтовно такі: 905 тисяч 940 осіб особового складу, 10 тисяч 425 танків, 21 тисяча 670 одиниць бойових броньованих машин, 25 тисяч 190 артилерійських систем, 1341 реактивна система залпового вогню, 1117 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 30 тисяч 759 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3121 крилата ракета, 28 кораблів, один підводний човен, 41 тисяча 824 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3785 одиниць спеціальної техніки. Питання пасажирських та пільгових перевезень є завжди актуальним для містян. Перегляд цьогорічних тарифів на проїзд не вплинув на пільгові перевезення. Щодо пільгових автобусних маршрутів та категорій громадян, які мають право на безкоштовний проїзд, ми поспілкувалися із заступником Ізмаїльського міського голови Сергієм Лузановим. Подробиці дивіться далі. Питання пасажирських та пільгових перевезень є завжди актуальним для містян. З 17 лютого поточного року вартість проїзду у громадському транспорті Ізмаїла коштує 20 гривень.
Вартість проїзду не переглядалася від червня 2022 року. Тобто 3 роки, фактично, 2,5, вартість проїзду залишалася на одному рівні. При тому, що відповідно до законодавства, за умови, якщо складові вартості змінюються більше ніж на 10%, вартість має бути перерахована.
У відповідності до пункту 1.6 методики розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, затвердженої наказом Міністерства транспорту та зв'язку номер 1175 від 2009 року, перегляд рівня тарифів має відбуватися через зміну вартості запчастин, мастильних матеріалів, рівня мінімальної заробітної плати, вартості палива більше ніж на 10%. Це необхідно для збереження якості обслуговування та технічного оснащення транспорту. В сукупності все це вплинуло на собівартість проїзду.
Яка на початку 2025 року в міських маршрутних таксі міста становила в середньому 26 гривень 92 копійки. Адміністрація міста та перевізники дійшли компромісу та погодили тариф на рівні 20 гривень. Перегляд тарифів не вплинув на пільгові перевезення. Щоденно за затвердженими розкладами руху здійснюються 22 рейси на пільгових автобусних маршрутах номер 1, 11, 12, 14, 16, 17, 18 до соціально важливих напрямків руху.
Ці пільгові маршрути перекривають всю територію міста, дозволяючи потрапити як до певних соціальних закладів, до управління праці, до пенсійного фонду, так до головної будівлі районного відділу поліції, суд, заклади охорони здоров'я, школи, супермаркети, інші заклади, які є важливими, які є значущими для жителів міста.
Правом безкоштовного проїзду в автобусних маршрутах загального користування, які працюють в режимі маршрутного таксі, користуються наступні категорії пасажирів, зазначив заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Це особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники бойових дій та прирівняні до них особи, особи з інвалідністю першої групи та особи, які супроводжують цих осіб, батьки загиблих і померлих військовослужбовців, постраждалі від Чорнобильської катастрофи діти з інвалідністю і чорнобильці першої категорії.
Крім того, перевізники здійснюють пільгове перевезення окремих категорій громадян на автобусних маршрутах загального користування, які працюють в звичайному режимі.
Це і особи з інвалідністю, і діти з інвалідністю та особи, що супроводжують їх, діти з багатодітних родин, ветерани військової служби, ветерани праці, пенсіонери за віком, батьки загиблих і померлих військовослужбовців. Тобто на пільгових маршрутах більш широкий перелік тих, хто користується пільговим проїздом.
6 років зберігається пільговий проїзд школярів. Вартість проїзду учнів міських закладів середньої освіти на період навчального року залишається пільговою 5 гривень, на період літніх канікул – 10 гривень. Пільга на проїзд надається при наявності документа, що підтверджує статус пасажира. Для учнів, незалежно від форми власності навчального закладу, це учнівський квиток. Перевезення пільгового контингенту фінансується за рахунок бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади.
Міська програма компенсує перевізникам ці пільгові перевезення. І якщо в 2024 році на Виконання цих завдань було спрямовано понад 2 мільйони 700 тисяч гривень, то на 25 рік заплановано 2,9 мільйони гривень на пільгові перевезення. Тому ми маємо сподівання, що система пасажирських перевезень в місті буде працювати стабільно, буде функціонувати для того, щоб забезпечувати можливість потрапити до різних районів міста, потрапити до різних закладів, установ нашого міста всім жителям, які захочуть скористатися нашою транспортною системою.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. З 24 березня до 24 квітня триватиме профілактичний місячник боротьби з туберкульозом. Головна мета – привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики та лікування. Чому туберкульоз залишається однією з найбільш небезпечних інфекційних хвороб та як від неї уберегтися? Дивіться у сюжеті.
Щорічно, 24 березня, світ відзначає Всесвітній день боротьби проти туберкульозу, щоб привернути увагу до серйозності цього захворювання та підкреслити важливість своєчасної діагностики і лікування. За даними Центру громадського здоров'я, рівень захворюваності на туберкульоз все ще залишається високим. Це потребує посиленої уваги та інформування населення. Тому з 24 березня по 24 квітня триватиме профілактичний місячник боротьби з туберкульозом.
Цього року місячник боротьби з туберкульозом проходить під гаслом «Так, ми можемо зупинити туберкульоз. Реалізувати, інвестувати і діяти». Що це означає на сьогодні? Дуже важливо в питанні боротьби з туберкульозом брати досвід і Всесвітньої організації охорони здоров'я і на основі цього досвіду впроваджувати наші національні стратегії боротьби з туберкульозом.
Протягом 2024 року в Ізмаїльському районі було зафіксовано 145 нових випадків на туберкульоз. Це на 11% вище, ніж за 2023 рік, зазначили епідеміологи. Зокрема, 4 випадки було зафіксовано у дітей до 17 років. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається бактерією. Найчастіше воно уражає легені, але також може впливати на інші органи. Основний шлях передачі – повітряно-крапельний. Людина, хвора на активний туберкульоз, може передавати бактерію під час кашлю, чхання або навіть розмови.
Туберкульоз займає в Україні на теперішній час перше місце за поширеністю серед інфекцій, які мають смертельну небезпеку. Щороку в Україні реєструються до 30 тисяч нових випадків на туберкульоз.
Але ще більше випадків не реєструються, тому що не всі проходять необхідне обстеження на туберкульоз. І щороку від туберкульозу або від ускладнень від туберкульозу помирає в Україні понад 2000 осіб.
На ранніх стадіях захворювання може проходити безсимптомно, що ускладнює його виявлення. Основні симптоми туберкульозу – це кашель, підвищена температура тіла, нічна пітливість, втрата ваги без видимих причин, слабкість і втома.
Це ознаки, які повинні вас насторожити, і при таких ознаках не треба зволікати до звернення до сімейного лікаря. При необхідності сімейний лікар проведе скринінг, опитування на наявність ознак і факторів ризику, направить на обстеження мокротиння в першу чергу, а можливо і на рентгенологічне обстеження, і при необхідності направить на консультацію до лікаря-фтизіатра.
Захворіти на туберкульоз може кожен, проте у групі ризику знаходяться люди зі зниженим імунітетом та супутніми хворобами.
Це особи, які хворіють на ВІЛ-інфекцію СНІД. Це особи, які хворіють на цукровий діабет. Це ті, які приймають ліки, які пригнічують імунітет. Це, наприклад, які лікують злоякісне новоутворення. Це особи, які зловживають алкоголь і вживають наркотики. Є постійні хронічні стреси. Ми всі в тій або іншій мірі підвергаємося впливу хронічних стресів в умовах війни. Тому це теж пригнічує наш імунітет.
Також до групи ризику відносяться люди з незахищених соціальних категорій, які ведуть нездоровий спосіб життя, вагітні жінки, діти до 5 років, підлітки та особи похилого віку. Найефективнішим методом профілактики від туберкульозу є вакцинація, підкреслили спеціалісти. Згідно з національним календарем щеплень, вакцина проводиться одноразово.
Проводиться вакциною БЦЖ на третій-п'ятий день від народження дитини, якщо немає протипоказань. На теперішній час вакцинація проти туберкульозу новонароджених захищає не тільки від ускладнень від цієї інфекції, але і знижує ризик інфікування.
Щоб не захворіти на туберкульоз, необхідно відмовитись від паління та алкоголю, мати достатню фізичну активність та зміцнювати імунітет. Також важливу роль відіграє збалансоване харчування та здоровий спосіб життя.
Харчування повинно містити в себе достатню кількість білків, вітамінів в першу чергу. Це достатнє чередування режиму праці і відпочинку, це достатній сон, це обов'язково намагатися більше знаходитись на свіжому повітрі. Також важливо уникати Тривалого знаходження в закритих приміщеннях, там, де велике скупчення людей. В таких місцях можуть бути і люди, які виділяють мікобактерії, і якщо тривало контактувати, то можна заразитись.
Діагностика та лікування туберкульозу в Україні проводиться безоплатно, зауважили епідеміологи. При найменших проявах хвороби рекомендують звертатися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Поліцейські спільно з прикордонниками викрили двох жителів Білгород-Дністровського району у сприянні незаконному перетину державного кордону України військовозобов'язаними. Зловмисники, серед яких неповнолітні, за 7 тисяч доларів США допомагали клієнту потрапити до Молдови поза межами пунктів пропуску. Тепер їм загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі вилучили у фігурантів низку речових доказів, що підтверджують їхню причетність до злочину, зокрема гроші, отримані злочинним шляхом.
Поліцейські викрили двох жителів Білгород-Дністровського району у сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України. Двоє молодиків 18 та 17 років за 7 тисяч доларів мали переправити до Молдови, оминаючи пункти пропуску, військовозобов'язаного чоловіка, якого підшукали в одному з месенджерів. Після отримання коштів правопорушники були затримані правоохоронцями. Гроші в якості речових доказів вилучені. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у сприянні в незаконному переправленні особи через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція частини статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 17-річному підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а його повнолітньому спільнику у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, всі обставини злочину встановлюються.
Рятувальники разом із лісничим Вілківського лісництва, Ізмаїльського надлісництва філії «Південний лісовий офіс Ліси України» провели спільний рейд на території приватних земельних ділянок, що межують з територіями Вілківського лісництва, під час якого інформували населення щодо правил пожежної безпеки у природних екосистемах та лісових масивах. Особливу увагу звернули на забороні випалювання сухої рослинності та адміністративної відповідальності за злочин, скоєний проти природи. Кожному співрозмовнику фахівці ДСНС вручили тематичні листівки з правилами безпеки, виконання яких збереже ліси та екосистеми від вогню.
За новим стилем свято Благовіщення відзначається 25 березня. В цей день Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. Подробиці про історію та традиції цього дня дивіться далі. За новим календарем свято Благовіщення відзначається 25 березня. Цього дня Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого Ісуса Христа. Святкування Благовіщення встановлено церквою у IV столітті, після того, як самостійно почали відзначати Різдво Христове. Дату Благовіщення встановили, відрахувавши 9 місяців від Різдва. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. В народі одержало назву третьої зустрічі весни після Стрітення і 40 мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. Пасічники цього дня виставляють на двір вулики. До цього свята лелеки зазвичай прилітали з вирію та починали вити гнізда. Існувало повір'я, що на Благовіщення відкривалася земля і з неї виповзали змії, вужі та інші плазуни. У цей день здавна існував звичай випускати на волю пташок. Пролісок, що знайдуть на Благовіщення, віщує щастя. У народі свята Благовіщення сприймали в тому числі як і символ приходу весни. Тому й традиції в цей день пов'язані з майбутніми посівами. Не можна було працювати або займатися домашньою працею. Ясна погода на Благовіщення віщує багатий врожай та тепле літо. Якщо ж у цей день ще лежить сніг, хороших сходів не треба чекати, а дощ обіцяє гарну риболовлю і грибну осінь. Загалом важливо провести цей день у гарному настрої, поспілкуватися з друзями і рідними, попросити вибачення за свої гріхи. А ось злословити, сваритися і кричати заборонено. Існує декілька народних прикмет на Благовіщення. Яка погода на Благовіщення, така й буде на Великдень. Гроза в цей день віщує тепле літо і хороший врожай. Дощова, але тепла погода віщує мокре і спекотне літо. Щоб було здоров'я, потрібно на Благовіщення вмиватися талою водою. Не варто давати в цей день комусь борг і взагалі віддавати щось з дому. Вважалося, що це відгукнеться втратами у майбутньому. А ось якщо загадати в Благовіщення бажання, воно обов'язково здійсниться. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 30 копійок, продати за 41 гривню 90 копійок. Євро купівля 44 гривні 80 копійок, продаж 45 гривень 40 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 26 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла, вдень 14-16 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.